Хочеться всі ділянки, ну, собі за, зафільмувати. Значить, ось таку хочеться показати діляночку зараз. Ось такі рядочки. Е, досить таки, не знаю, чи камера передає, чи не передає, але досить таки класно получилося, досить таки непогано посходили. Ось такі рівненькі. Е, все чому рівненькі? Значить, напередодні посіву ми повністю перебирали сівалку, повністю міняли підшипники, пильники, сальники. Ну, одним словом, все повністю. Можливо, це якось так і такий результат по на рахунок ось сої. Да, до речі, і е, як, як спостерігалося, значить, на сівалці ось ті направляючі е, на дисках більшість не було. Тому ось і вся соя чому зверху у нас, а чого вона зверху? Бо то ж, виходить, не направляє його на туди, де зріз диском землі, де повинно попадати зерно одразу. Ну і вся соя зверху. Ось такі маємо. Ну, тут трішки соя краще. Зараз покажу. Тут такі перша пара справжніх листків. Та діляночка номер один була першою посіяна. Це одразу ввечері тоді була також посіяна. Ну тут досить таки класніше і здоровіше виглядає рослина. Вона така зелена, вона така е, насичена, якась не пригнічена нічим. Ну, взагалі. Тобто, що хочеться сказати, там все-таки, ну, і ось по рослині видно, да, що ну, на сім'ядольних цих листочках, ну, примордіальних, блін, ну, немає такого. Трішечки, трішечки є, можна побачити, але немає такого е, пошкодження е, температурного. Значить, висновок який? Висновок те, що та ділянка знаходиться біля річки і, відповідно, ось, е, мабуть, потягнула. Тут ми маємо ось такі рослини, ось таку сою, ось такі сходи. Досить таки класно. Всім добра, до нових відео. Слава Україні! Україна обов'язково переможе. І дякуємо захисникам, які боронять нашу країну. Ось так. А ми вже тут в тилу стараємося ось такі отримати. Там теж.